Сядь або ляж зручно. Відчуй опору під собою. Закрий очі. Вдих, спокій. Видих, напруга розчиняється. Перенеси увагу в тіло. Відчуй, як воно дихає, як груди піднімаються і опускаються. Кожен вдих – наповнення, кожен видих – звільнення. Відчуй, що твоє тіло – твій дім, твоя історія, твоя опора. Уяви, що ти стоїш перед дзеркалом. Світло м'яке, спокійне. Ти бачиш себе. Не оцінюй, не шукай недоліків, просто спостерігай. Поглянь собі у вічі. У ці очі, що бачили стільки всього. Скажи подумки: я бачу тебе. Я вдячна тобі за те, що ти тримаєшся. Я люблю тебе такою, яка ти є.
Дозволь собі посміхнутися. Маленька, тепла посмішка – це знак прийняття. Якщо відчуваєш хвилювання чи сльози, це добре. Ти зараз чесна із собою. Це і є початок любові до себе. Тепер зроби глибокий вдих і на видиху прошепчи подумки. Я дозволяю собі любити себе. Відчуй, як твоє серце наповнюється теплом. Це тепло розливається грудьми, плечима, руками. Ти дихаєш спокійно. З кожним вдихом більше прийняття, з кожним видихом більше м'якості. Скажи подумки: я варта прийняття. Я варта любові. Я приймаю себе. Посміхнись собі. Ти – це любов. І сьогодні ти знову нагадала собі про це. Поверни увагу до дихання. Відчуй тіло.
Поворуши пальцями рук і ніг. Зроби глибокий вдих і видих. І коли будеш готова, відкрий очі.